Вітаю! Уявімо ситуацію. Шестеро друзів пішли в піцерію, замовили величезну піцу, їм приносять піцу, розділену на 16 частин. Шестеро друзів і 16 частин піци. Як порівну розділити 16 на 6? Ділимо 16 на 6. Скільки раз 6 вміщається в числі 16? Два рази. 2 помножити на 6 буде 12, і ще в нас залишається 4 кусочки піци. Тобто ми можемо сказати, що в 16 кусочках піци 6 раз націло вміщається 2 рази плюс 4 кусочки. Тобто кожному другу припаде по 2 кусочки, і ще загальному останеться 4 кусочки піци. Значить, поки будуть друзі мирно ділити остачу піци, ми з вами розглянемо компоненти ділення. Значить, А поділити на Б дорівнює Q остача R. А – це ділене, Б – дільник, Q – неповна частка, R – остача. Це показує нам, що А дорівнює Б помножити на Q плюс R. Тобто, скільки разів дільник націло вміщається в ділене плюс остача, так як в цьому випадку. Остача завжди повинна бути менша за дільник. Скажіть, будь ласка, а остача може бути 0? Може, коли число ділиться націло. Наприклад, 18 поділити на 6 дорівнює 3. Остача 0. Остачу можна що, якщо він 0, не писати.